Під атакою безпілотників було і російське місто Липецьк. Там вони були помічені в районі військового аеродрому. І за даними місцевого губернатора, російська ППО збила 27 БПЛА. Уламки деяких впали на проїжджі частини в районі Сирського рудника. І внаслідок цього виникли пожежі. Вже традиційно у звіті росіян руйнувань немає. Окрім того, дрони атакували сьогодні і Орловську область. Там російська ППО нібито збила 18 безпілотників, літав один БПЛА і над Московською областю, за даними Міноборони країни-терориста. Загалом цієї ночі їхнє ППО збило аж 110 безпілотників. І повертаємося до наслідків інших ворожих ударів по українським містам. Росіяни вночі запустили каби по Харкову. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Внаслідок атаки пошкоджено кілька приватних будинків у Новобаварському районі. Окупанти завдали ударів гібридними боєприпасом «Гром Е1». І, як розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко, люди не постраждали.
Внаслідок вибуху було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та декілька автомобілів. Травмованих осіб на місці події немає. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас «Гром Е1». Це гібрид плануючої авіаційної бомби та ракети.
І тим часом кількість постраждалих через атаку окупантів по Запоріжжю зросла до 10 людей. Серед них двоє дівчат 9 та 13 років. Дітей ушпиталили. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. І зі слів голови ОВА Івана Федорова, ворог двічі вдарив кабами по центру міста. І внаслідок цієї атаки в Запоріжжі пошкоджено 12 будинків у трьох районах, і також постраждали цивільні автомобілі.